В незаліку туризм. Тестування ниви катав пролог спочатку, потім слалом, змійка. Там, звісно, машина так получила добряче. Зчеплення майже там не було з ґрунтом. Ну так, куди докопався, я, звісно, фінішував, але два рази не туди виїхав. Чи три рази не туди виїхав. Ось. І це тріал. Там були деякі технічні складнощі. Тут я на подсосі виїздив. Ось, а тут в мене кулька з перемикача передач відпала. <laughs> Я її ловив по салону. Ось, потім далі поїхав. О, так що такі от змагання. Тестування ниви пройшло успішно, а далі буде щось буде.